І дехто починає фізично загартовуватися від самого дитинства. Звісно, не для поїздок у метро, а для високих здобутків. Ви ще не чули про восьмирічного Андрія Косташа? Тоді припиніть на хвилинку свої вранішні справи і слухайте, а головне, дивіться. Здобутки юного дарування вражають просто на повал. Він чемпіон України з карате, виконує неймовірні трюки на вертикальному пілоні, займається йогою, акробатикою, їздою на роликових ковзанах, скейтборді і велосипеді. І це ще не все. Окрім спорту, дивовижний рекордсмен вивчає декілька мов і є одним з найбільш затребуваних на сьогодні дітей-акторів. Гадаєте, досить? А от і ні, за хлопцем ще кілька видатних рекордів.
Один з найкращих каратистів України взявся за віджимання і досяг у цій справі шалених успіхів. Юний спортсмен встановив національний рекорд, віджавшись від підлоги за дві з половиною години чотири тисячі разів. Зауважимо, що здатен підвищити планку рекорду до шести тисяч п'ятсот віджимань. І це в той час, коли кожен другий українець від сили віджимається п'ятнадцять-двадцять разів. Ще рік тому хлопчик заявив про себе на спортивно-музичному фестивалі Free Games. Андрій виграв у змаганнях з жиму штанги, лежачи у дорослих важкоатлетів. Він встановив абсолютний рекорд цього заліку зі штангою вагою в двадцять кілограм аж сто разів. У все це важко повірити, коли рекордсмену всього вісім. Сам хлопчик не заперечує, що мріє стати актором, схожим на Джекі Чана і Арнольда Шварценеггера, та хоче продовжувати показувати високі результати у спорті. Отож беремо приклад з братів наших, долаємо власні рекорди та запалюємо ними інших. Сила не в самій перемозі, а в спробі та невпинному русі до мети.